Усім привіт, дорогі друзі, глядачі. Я вас вітаю на товариському матчі між мадридським Атлетіко і Ромою італійською. Так. Ну що ж, ми будемо з вами рухатися вже в сторону гри. І давайте я вам швиденько покажу параметри, що все тут добре, все нормально. М'яч, який ми сьогодні зіграємо, це буде Регіста. Ну що ж, і поїхали, чого його тягнути. Взагалі, Атлетіко, я не думаю, що задоволений грою своєї команди головний тренер Даніл Куц. Тому що дуже багато питань, я думаю, саме до гри команди, ну і в груповій стадії, і в плей-офф. Тим паче, порівнюючи результати виступу команди з першим турніром, коли команда доходила до фіналу. Вітає нас Ріад Аїр Метрополітано, це домашня арена матрацників. Ну що ж, виходять команди на поле. І я швиденько перейду до складів команд. Розпочну я з господарів сьогоднішнього матчу, з мадридського Атлетіко. На ворота грає Ян Облак, в захисті зліва Давід Алаба, справа Кевін Тріп'є. Двоє центральних захисників. Ліворуч грає Хіменес, справа грає Деврей. В опорній зоні грає Партій сьогодні. Далі попереду двоє центральних півзахисників. Ліворуч розташувався Нголо Канте, справа Сауль. І троє нападників. Зліва грає Деназар, справа Ді Марія. І в центрі нападу П'єр-Емерік Обамеянг. Головний тренер команди, вже про нього сьогодні говорив, Даніл Куц. Так, дуже теж, можна сказати так, і зробити це слово дуже таким основним таким аспектом, тому що команда підсилилась. В команді грає Еден Азар, Анхель Ді Марія, який грав до цього часу в лондонському Арсеналі, а до цього в ПСЖ. В команді грає Нголо Канте, який був в Барселоні, перейшов в Атлетіко. Але і покинуло команду Фелікс і Феліпе, вони перейшли до каталонського клубу. Дивимося, як з Ромою команда зіграє, і на п'ятій хвилині вже гол! 1-0! П'єр-Емерік Аубамеянг відкриває рахунок цій зустрічі. І сам Пау Лопес не очікував взагалі, що проб'є П'єр-Емерік з цієї дистанції. Давайте дивитися повтор цього голу. І яка була передача. І П'єр-Емерік Аубамеянг з розвороту пробиває по воротах.
Тут Кріс Смолінг вже нічого не зміг зробити. І вже 1-0. Ось такий матч. Це вже радує, що є голи вже на початку. І давайте я перейду швиденько до складу гостей сьогоднішнього матчу італійської Роми. На ворота грає у команди, вже теж його згадували, Пау Лопес. В захисті зліва Коларов, справа Спінаццола. Двоє центральних захисників. Ліворуч грає Кріс Смолінг, праворуч грає Манчіні. Далі, якщо говорити саме по півзахисту, в центрі грає Веретут. І йому буде допомагати так Діавара. Так, я вибачаю зараз. Атакуючого півзахисника грає Пелегріні, ліворуч розташувався Перотті, справа Дзаньоло і в центрі нападу грає Едін Джеко. Що ж, команда виступає без тренера. Це, нагадаю, матч з командою не з нашої ліги. І бачимо, зараз буде штрафний удар. З Пелегріні буде говорити арбітр. Просто зараз заспокоює. Проти Сауля був фол. Але таке відчуття, що буде далеко до воріт. Давайте подивимось, чи буде можливість пробити у когось з гравців Атлетіко. І, скоріш за все, буде подача все-таки. Деврей робить передачу, але зовсім не точно, і Рома м'яч вибиває. Ну, схема на гру у Роми 4-2-3-1. То команда підібрала схему, знаєте, теж непросту. І сьогодні буде не просто Атлетіко, хоча Атлетіко вже забили. Це нас дуже-дуже радує. Як саме глядачів, ну і мене як коментатора. Еден Азар робить хорошу передачу. П'єр-Емерік Аубамеянг. Ну, не зміг зачепитися він тільки за м'яч. Якщо говорити про виступи команд в реальному футболі, ми знаємо, що Атлетіко під керівництвом Дієго Сімеоне, досить відомий тренер, вже він давно в цьому клубі. І багато хто не любить стиль гри Сімеоне. Це такий він більше захисний футбол. А знову ж таки, він певною мірою він приносить результати. Але я до сих пір не можу забути фінальний матч 2014 року, коли саме мадридський Реал грав з Атлетіко. І та боротьба, ті емоції, це, знаєте, таке відчуття, що наче ти не по телевізору дивився, а був реально вживу на цьому футболі.
Щодо Роми говорити, команда теж сильна виконавцями. Зараз атакує, до речі, італійський клуб, але захисники Атлетіко контролюють ситуацію. Рома під керівництвом, ось нещодавно, якщо згадувати, Жозе Моуріньо. Він 3 роки був в команді з 21 по 24 рік. Команда виграла Лігу конференцій, була фіналістом Ліги Європи. То команда себе показувала і було цікаво дивитись за їхньою грою. Зараз подача, але з м'ячем Нголо Канте. Перотті, Ді Марія, Коларов. І зараз вибивають м'яч гравці Роми. Тріп'є. Ді Марія. На фланзі. Анхель Ді Марія. І заробили кутовий, до речі, матрасники. Деврей буде подавати кутовий, що цікаво. Робить подачу. Але відбиваються гравці Роми. Партії, Канте. Зараз з м'ячем знаходиться Атлетіко. Партії. Азар. Але відбивається зараз Рома. Я вам скажу, за ці 41 хвилину матчу команда себе дуже-дуже непогано проявляє. Бачимо зараз на лівому фланзі вже Еден Азар. Еден Азар подача на П'єра-Емеріка Обамеянга. Але знову щось не вдається ось цей кінцевий удар. Дзаньоло. Одну хвилину додав арбітр. Ну, затримок таких великих не було, тому все логічно. Пелегріні все. Перший тайм 1-0 на користь мадридців. Я вам скажу, що якщо таку гру буде Атлетіко показувати і в чемпіонаті, я думаю, що все може бути. Хоча бачимо, статистика не зовсім вражаюча. Один удар, один ствір у мадридців, 0 ударів, 0 ствір у Роми. 58 на 42 володіння м'ячем за Атлетіко. Це досить добре, але ж треба і бити по воротам. Тобто, ми надіємося, що все-таки в другому таймі ми побачимо Ще кращу гру від мадридців, хочеться в це вірити. Я думаю, сам Даніл Куц теж в це вірить. Що ж, ось другий тайм розпочався. Дзаньоло. Пелегріні. Джеко. Едін Джеко віддає класну передачу. Перотті на фланзі. Перотті робить подачу на Едіна Джеко, але Веретут на підборі. Але Сауль, як грає у відборі цей футболіст. Ді Марія, яку класну передачу вирізає на Едена Азара. Еден Азар теж новачок, прийшов з мадридського Реалу і теж йому треба себе проявляти на максимум. Партії, Сауль, Тріп'є. Сауль з м'ячем. Віддає на П'єра Емеріка Обамеянга. Еден Азар. Канте. Давід Алаба. І як грають у відборі захисники. Хочеться сьогодні багато говорити і про захисну ланку Роми. Та й взагалі команда досить така цікава і, знаєте, були думки, що хтось все-таки візьме цю команду під своє таке крило. Але поки що Рома в нас не приймає участі. Але, можливо, з часом знайдеться такий корінний вболівальник з України, який саме вболіває за цей клуб. Ми побачимо. Ді Марія, подача! Знову не вдається ось цей кінцевий момент гравцям Атлетіко. Перотті. Веретут грає спокійно зараз Рома. Пелегріні. Едін Джеко пробиває по воротах. Але знову відскок йде Джеко. Джеко б'є і знову удар блокується. Вже мадридці все це заблоковують. Еден Азар пробігає, є вільна зона, віддає на Парті. Парті назад на Едена Азара. Парті вже пробиває по воротах в один дотик. На жаль, удар не вдався у опорного півзахисника господарів. Але яка була атака, <laughs> які передачі, і в один дотик розіграли. Поаплодував за передачу Парті Едену Азару. Я би теж аплодував би на його місці. Дійсно цікаво розіграли. Генріх Мхітарян виходить на поле замість Пелегріні. Теж легендарний гравець для Роми. Зараз ключова фігура міланського Інтеру. І зараз така передача поки йде на Ді Марію. Ді Марія пробиває, але Пау Лопес, який робить сейв. І тут же був фол зараз. За це можна і жовту отримати. Так воно і є. Отримує жовту картку. Нам показують 23-го номера Роми.
Це був Манчіні, так, це центральний захисник. Ну тут все по ділу. Тут навіть, я думаю, що питань не повинно бути. Якби точніше була би передача. Тріп'є, Сауль, Тріп'є. Можна віддавати передачу. Він проходить сам. Але все-таки віддає на Сауля. Канте може пробити. Так обережно грає Атлетіко, щоб не втратити м'яч. Давід Алаба. Робить передачу. П'єр-Емерік Аубамеянг і стійка рятує. Зараз Жерому. Парті, Сауль. Джеко. Перотті. Діавара зараз м'ячем. Заньоло. Зараз Парті. Зараз був фол на гравці Роми. Коларов. Зараз бачимо заміна. Пасторе вийшов замість Діавари. Якщо говорити саме по Генріху Мхітаряну, який, до речі, вийшов на заміну, хотів сказати одну дуже таку цікаву річ. Він взагалі досить класно себе проявляв за Донецький Шахтар, граючи в Борусі Дортмунд після Шахтаря, в Ромі, в Інтері зараз. І останнє його інтерв'ю, до речі, було, він досить так класно сказав, що він не буде повертатися у Вірменію, він залишиться грати до кінця кар'єри в Європі. Тобто в нього були пропозиції з Саудівської Аравії, але він каже, що для мене головне емоції, не гроші. Це досить таки класно. Це хочеться підмітити. Зараз вже 89-та хвилина, рахунок 1-0. Віддає передачу на Ді Марію. Ді Марія пробиває небезпечно по воротах.
Але тільки що удар не вийшов у Анхеля. Ну, вчора він коли грав за Бенфіку, матч, до речі, з Челсі закінчився вночі. Тобто там була і гроза. Бачимо, поки Ундер вийшов замість Заньйоло. Молодий гравець. Та я хотів договорити щодо Анхеля Ді Марії. Взагалі гравець з ім'ям. І те, як він виступає навіть на цьому рівні в Бенфіці, це можна дуже про нього багато говорити леслих слів. Ну і бачимо, поки ми говорили, матч вже завершився 1-0. Мадридці перемагають. П'єр-Емерік Обамеянг забив цей єдиний м'яч у ворота Роми. Давайте дивитися всі моменти, які були в цьому матчі. Партії, бачимо, тут була хороша атака і П'єр-Емерік Обамеянг. П'єр-Емерік Обамеянг, він завершив цей момент, і Анхель віддав гольову передачу. Нагадаю, що Анхель Ді Марія, він планував повернутися вже додому, в Аргентину. І, знаєте, є трохи такий сум на душі, що такі футболісти, вони вже, знаєте, вже на такому завершенні кар'єри. Якщо згадувати навіть того ж Лео Мессі, Кріштіану Роналду, невідомо ще скільки ці гравці будуть нас радувати своєю грою. Ну, не дивлячись на те, що їм вже по 40 років. Але який рівень футболу? Ми бачимо досі Лео Мессі, який штрафний забив за Інтер Майамі в матчі групового етапу. Ну і сьогодні Інтер Майамі буде грати з ПСЖ. Тобто Мессі буде грати проти своєї колишньої команди, будемо дивитися. Ну а поки нам показують так, вже 90-та хвилина і момент Анхеля Ді Марії, який в нього був на 90-й хвилині, теж мав можливість забити сьогодні аргентинець. І давайте подивимось статистику, якраз вона у нас на екрані. 5 ударів, 2 у ствір у Атлетіко, 2 удари, 2 у ствір у Роми. 54-46 володіння м'ячем. То сьогодні Атлетіко зіграли досить-досить непогано і хочеться привітати Даніла Куца. І є надія, що Атлетіко себе покаже в чемпіонаті теж. П'єр-Емерік Обамеянг 7,5 отримав, 9 передач, із них 8 успішних, 1 забитий м'яч. Ді Марія сьогодні віддав гольову передачу, зробив 10 передач, із них 5 були успішні, отримав 7,0 оцінку, що теж заслужено, як то кажуть.
Нголо Канте 7-0 сьогодні отримав, 24 передачі, із них 21 успішна. Досить хороший показник як для центрального півзахисника. І давайте зробимо акцент саме на грі оборони. Ну, хоча сьогодні Девре тільки один відбір зробив. Та й Давід Алаба теж один. Тобто, ну, не скажемо, що сьогодні Рома створювала дуже багато моментів. Вони були, але навіть, ну, не прийшлось вступати в гру Яну Облаку. Тобто 0 сейвів сьогодні, можна сказати так, ну, не робив сейвів сьогодні воротар мадридців. Ну, і я швиденько перейду до Роми. Давайте подивимось. Веретут сьогодні гірший, 4,5. Хоча не скажу, що гравці Роми сьогодні всі провалили матч. Це була непроста гра, складна. Теж хочеться відмітити Смолінга. Він сьогодні 2 відбори зробив і 8 передач віддав. Ну і Коларов і Спінаццола теж сьогодні бачимо, як зону гри, де вони бігали сьогодні. І Коларов сьогодні далеко забігав, і Спінаццола з правого флангу. Ну ж таки, шкода, що Джеко не зміг реалізувати свої моменти. В нього було сьогодні 2 удари за матч. Ну, але що говорити про Пасторе Мхітаряна, в них було не так багато часу, щоб саме себе проявити в цій грі. Ну що ж, друзі, дякую вам за увагу. З вами був я, Владислав Фуринець, і до зустрічі. Гарного вам спокійного дня і до побачення. Грайте в футбол.